Отож, всім привіт! Сьогодні <laughs> 29.03, зараз 20:07. Ми трішки забули, що сьогодні мали проводити розіграш, але щоб не затягувати, я пропоную відразу розпочати. Я буду знімати з рук, тому що при запису екрана через програми можна легко змонтувати, тому щоб не було лишніх питань, я буду знімати відео з рук. Так, отож ми бачимо 65 репостів. Заходимо в Random Map. Зараз якнайшвидше оберемо переможця. Так, завантажуємо наші групи. Обираємо Free Move Brothers. Знаходимо потрібний нам запис. Отож, прийшов час обрати переможця. Хто стане власником горнятка з логотипом Free Move Brothers. 3, 2, 1, поїхали. Переможцем стає Вадім Анохін. Заходимо на його сторінку. Так. Зараз подивимося, чи... Так, репост він зробив. Одну умову виконав. На паблік ФМБ підписаний. Отож, хлопець молодець. Так. Надсилаю йому заявку. В друзі, хлопцю пощастило. Отож, вітаємо Вадима. Дивимося ще раз, хто це. Вадім Анохін. ID 78 157 112. Саме він стає переможцем першого розіграшу від Free Move Brothers. Стає власником такої чудової кружки з логотипом Free Move Brothers. Тож дякую за увагу. Чекайте нових розіграшів, нових конкурсів. Всім дякую.